У суботу, 21 серпня, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир відвідав Різдва Богородичну Глинську пустинь поблизу міста Глухова Конотопської єпархії.
Цього дня Glinska pustin явила православному світу трьох святих. Саме для звершення чину їхнього прославлення і прибув до монастиря предстоятель Української православної церкви. Glinska pustin була заснована у XVI столітті після чудесного явлення на одній із старих сосен ікони Різдва Пресвятої Богородиці. А коли поруч із деревом забило цілюще джерело, монахи збудували у пущі скит. За багатовікову історію обитель зазнала як розквіту, так і занепаду, але завжди зберігала молитовний дух. Сюди, у глухі ліси тодішньої Курської губернії, до монахів, які зажили слави цілителів духовних і тілесних, приходили численні прочани. Щира любов до ближніх виплекала у Глинській пустині цілу плеяду старців, молитовників, які жили в обителі і прославилися чудесами у XVIII-XIX століттях. 2 роки тому 13 із них було канонізовано. Відтепер милістю Божою до святих приєднали іще трьох глинських подвижників. Це схимитрополит Серафим Мажуга, схиархімандрит Серафим Романцов та схиархімандрит Андронік Лукаш. Священний синод Української православної церкви рішенням від 25 березня 2009 року благословив їхнє прославлення як місцево шанованих святих. Свого часу доля закинула їх у далекі світи. Коли монастир зруйнували, частина монахів знайшла притулок у православній Грузії, в тому числі і вище зазначені ченці. Під час божественної літургії, яку блаженніший митрополит Володимир звершував у Глинській пустині просто неба, він звернувся до присутніх зі словами настанови про шанування Божих угодників. Вони є нашим дороговказом на шляху до спасіння, зазначив блаженніший владика, а їхні подвиги і праведне життя – приклад для кожного православного християнина. До речі, двох із новопрославлених святих предстоятель знав особисто. Спілкування з ними було дарунком долі, зізнався митрополит.
І це був не один раз ми їздили і персонально, і курсами з Загорська той час в Грузію. Це була сама наймиліша бесіда, найтихіша, найсердечніша. І думаю, що навіть така рідка буває. Це були старці, до яких тягнулися люди всі. І кожен отримав по своїй вірі, по своїм прошенню.
Божа воля на прославлення трьох глинських святих виявилася того дня наочно. Після останньої панахиди за спочилими подвижниками віри у небі над Глинською пустинню засяяло сонце. Люди, які зібралися на богослужіння, вважають це добрим знаком і вірять у заступництво святих старців. День канонізації схимитрополита Серафима Мажуги, схиархімандрита Серафима Романцова та схиархімандрита Андроніка Лукаша став справжнім святом для монастиря, куди з'їхалося багато гостей із Грузії, Росії, Білорусі та Молдови.
К сожалению, мне не пришлось общаться с этими старцами. Но на то, наверное, еще воля Божия, что сохранились живые свидетели жизни и подвигов этих святых отцов. Сам Блаженнейший двоих из них знал лично. Очень много людей приехало с разных уголков, из Абхазии, Грузии, из Австрии, с Кемеровской епархии, Молдавии, Белоруссии, России. Эти люди ехали для того, чтобы поклониться этим дивным угодникам. Если почитать их краткое житие, удивляешься, как люди могли вынести все те страдания, которые пережили эти святые. Как они могли любить всех тех, кто их окружает. Ведь к ним редко приходили с радостью, а в основном приходили со скорбью. И они находили для всех слово утешения, слово радости. Для каждого приходящего было место в их сердце. Для каждого приходящего всегда была любовь. В сегодняшний день и наша обитель покрывается этой любовью, потому что эти угодники молятся за нас, живущих в этой обители, за всех тех, кто прибегает к их дивным мощам. Пусть же по их святым молитвам Господь никого нас не оставит.
Сегодня у нас огромный праздник на Сумской земле. Сегодня в день канонизации святых старцев, глинских святых. Сегодня с визитом на нашей земле блаженнейший Владимир. Мы радуемся этому событию. Вместе с мирским людом, который сегодня пришел, увидели очень много прихожан, пришли разделить этот праздник. Мы от имени властей сегодня также приняли участие в этом празднике. Вместе со всеми разделили радость. Поэтому всем желаем огромного здоровья, долгих лет жизни. Пусть глинские старцы хранят наш покой, дают Божью благодать.
Блаженнейшему Владимиру мы желаем долгих и благих лет. И все вместе на Сумщине радуемся этому событию сегодня.
По завершенню богослужіння усіх присутніх вітали зі святом явлення православному світові нових святих предстоятель Української православної церкви митрополит Володимир та керівництво Сумської області. А гості, архієреї з Білорусі та Грузії, подарували монастирю святі ікони. До мощі новопрославлених святих нескінченним потоком йшли люди, молилися Божим угодникам з вірою у їхнє заступництво.